Мої вітання на каналі. Сьогодні ось знову в такому чудовому лісі йде сніг. Такий вітер трохи поривами іноді, але не знаю, яка сьогодні буде зйомка, бо мрячно, сніг. Ну, коротше, як буде, то буде. Цікавість мене замучила вдома. Хто минуле відео дивився, то той бліндаж не дає мені спокою і чому там стільки скла посипалось і більш нічого. Буду сьогодні його перевіряти далі. О. Так що заварюйте чай, кава. Приємного перегляду. Що буду знаходити, покажу, як завжди. Ну все, погнали на пошуки. Ось ця склотара з минулого разу. Вже снігом присипана. Ну ось моя яма. Починаємо збирати далі. Вже дві є. Одна зелена, друга синя. Бачите, ще є. Тут ще. Зараз буду розкопувати. Ну, тобто такі бідняцькі, прості винні йдуть, так сказати, поставка військова на фронт. А якихось оригінальних, екзотичних пляшок поки нема. Буду все ж таки якось надіятись, що вдруг вискочить. Поки що щось незрозуміло. Ну, показую ще раз, як воно виглядає. І на цьому вже зациклювати увагу не буду вашу. Просто якийсь епіцентр пішов. Бачите, одна, над нею друга. Торчить третя горлышко. Повертаюсь сюди. Так торчить. Тут. Там. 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 Вот така от картина.
Коротше, а як я... От ще дві викинув я тут. Як я розібрався, я пройшовся ще туди далі. Це така ніби траншея йде, вона длинна. Ну чого в траншеї смітник е, такий зробили, незрозуміло. Ладно, як, якби ж то, то був якийсь невеличкий окопчик, бліндажик, і туди поскидали все нежиле. А це длинна, длинна траншея. Її ще тут опрацювати ще місяць можна їздити, копати. Ну добре. Ну така картина. Бачите, я все виймаю, виймаю, більш показувати прості не буду. Вже в кінці як наскладаю знов. Можна тут грузовика заказувати, вивозити кому треба. <laughs> Все, добре. Надіюсь, кавусик там п'єте під теплою ковдрою. Бо я тут під сніжком таким працюю, йо-майо. Викопав ще снаряд, ну, стакан сам <clears throat> снаряда шрапнельного. І ось, знов ця бутилочка біла, ось. Одну я побив. Вона з етикеткою, три звізди. Е, коротше, нарешті мені одна хороша людина, мій підписник, е, дав інформацію по цих пляшках. Це, це був коньяк. Вони там етикетками, ну, відрізняються. Це німецький коньяк і був ще австрійський теж сам. Ну, як то кажуть, це для військових, для солдат, так як і у нас зараз. Поки не заволонтерять, то армія постачає, ну, низькосортне. Низькосортний, навіть не в целях, як він мені пояснив ще, е, чисто побухать, зігріть душу і тіло, а в лікувальних целях. Це весь кисляк, це все фігня. Ну і дезінфекція всякі, то що окопне життя, розлад шлунків, в кого, в кого як, в кого, блін, діарея, в кого запори. Ну і коротше, да і так. Ось такі діла. Мабуть, для офіцерів, для еліти там, чи хтось заказував, то ото привозили вже по заказу десь львівські пивоварні там і всякі ті. І, і, мабуть, із Германії, з Австрії хтось там письмецо, може, черкнув там. Фрау там, мадам, блін, фрау, мадам. Ну, коротше, вишліть мені там бургундського. <laughs> То тільки так в нашому районі може якась елітна пляшечка і попасти з розписулями. А для солдат Нате вам пойло. Ще я бачив документальну хроніку, е, фотохроніку, як з потяга прям привозили ті такі дубові бочки, і солдати всі, хто по якимсь собі, блін, тим самим флягам, по курдюкам всяким розливав оце барматуху всю цю вино. Ну, якось так, все, копаю далі, бо там їх просто вище криші, я дуже медленно, блін, рию. Вже б'ю їх навіть, бо, ну, одна на одній. Коротше. Але не покину я цей окоп, все ж таки буду цю, цей ребус, цю загадку розгадувати, що це за смітник. А ось да щось вискочить. Е, хочу показати, як пішли ще з-під пива звичайні. О, вино. Там я вже батарею добру наскладів. Е, ну, вже щось трохи в мене адреналінчик починає підскакувати. Гормони радості, ендорфіли там всякі, як вони, коротше, неважно. <clears throat> Це є. За моє упорство, наполегливість. Можливо, щось де і буде, аби ціленьке. Дивіться, я вже знаю, яка це розписна має бути. Пивна, звичайна, там Берлін. Але вона запечатана з корком ще. Бачите? Порцеляни. <laughs> Інтересно? Що ж, викопаю, покажу. Привалено цими трьома було. Вона не одна там. Ця, бачите, підняв. Відкрита. Корок відкритий. Але вона ціла, хлопці. Я не ошибався. Це Argentum. Що це? Бомбрахаус Берлін. Німецьке пиво, чи що? <laughs> Ну, на донышке нічого. І ось та, що торчала. Опачка, і там ще повно. Там і черняг, вон, бачите, і ще є бутилки. Ах, блін, я розшатав, бачите. Той ж знятий корок. Але ще тримається. Вже не тримається. Вже отгнило, бачите, все. А корочок без надписюлі. Обично корки теж підписані. Якісь гербочки стоять. Але пляшечка та чудова. Чудова.
Звичайно, звісно, у хлопців в їх регіонах це, це вони рахують непотріб. Но я ще раз нагадую, що для нашого регіону це вже якби нормальний екземпляр, щоб поставити на полочку. Що ж, привітайте мене, можете коментами, можете лайкосиком. Я вам всім дуже вдячний. І за всякі коментарі, підказки, бо я тут ляпаю, що-небудь ляпать. Потім іноді передивляюсь і вже нічого не виправляю. Що ляпнув, сам кажу, дурень, сразу не подумаю. Ну, я сценарій не пишу, так що як є, копаю, все вам показую по-простому, по чесноку, все як є. Все. Дивимось далі. Вистачає і битого, але ці ідуть, це вже п'ята. Ну, біля них тут вон я викапую ще передавлені цими. Зараз от ще одну. О! Знов корок вісить, бачите? Видьоргую, вони прям штабелями один на одному лежать. О, хай вісить. Корок. Ось вони всі однакові поки йдуть. Такі. Мабуть, пару штук я отак із землі повидьоргував, бо там ніби пробочка залишається така і ржава. Корки там залишились, я їх потім повибираю, щоб на полочки в зборі стояла з корочкою там все. Ну, якось так. Мушу медленно працювати лопаткою потрошки. З перекурчиками. Ще поки можливо, треба на пленку все запечатліть на пам'ять. Шампанське трохи розмовляє з нами. Що ще там пише? Шампанське з етикетками трохи. Залишки. Вина повно, коротше, вже знов полтинник тут пляшок набралося. Дивіться, ці пиво берлінське, о, скільки вже нарешті мені плакав, я розписних нема, то на тобі зразу, роби з ними що хоч, називається. Е, тут зламав, ну вона вже ушла, це ложка-виделка чорна. Тут биті ще.
Коротше, натюрморт нормально, але там ще повно. Тут, коротше, пляшок буде ух, більше сотні, то точно вже сотня набігає. Бо там попередній в мене в ямі тридцять п'ять чи тридцять сім, і тут вже полтинник почти сорок вісім, сорок дев'ять. Ну і тут, тут як подивитися, то о, там ще, вон ще та буде розписна. Коротше, як виявився, ці зброс тут добрий в цій траншеї зробили в кінці отут. Знов сніг сипе. Так, нагадую, це з минулого разу. Тут тридцять п'ять пляшок чи що. Це для тебе більш, Ігорьонь. Приїдеш забирати. Зараз я цим займаюсь, закапую цю ямку. Битого повно теж було. Тут аж збиваюсь з рахунку. Нарахував разом з тими десь сто вісімнадцять пляшок. Не рахую биті, цілі. Да, це мій новий рекорд з одного окопу. сто вісімнадцять. Шкода була тут от така ще. Пише те ж саме, але ну, там типу під углом, а тут рівний по штамп. Але бита. Шкода. Була ще о красуня. Да, це мені завжди до сльоз шкода такі. Ну, тут патрони. Чесалка ця, блін, для коня. Якась тряпка. Кительна, не кительна. Тут он ремешки з якимсь непонятні пряжки. Так, ну і ці цілі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять цілих. Все. Буду закопувати. Вже, мабуть, на сьогодні все, вже півдругого дня, поки закопаю цю яму, поскладаю ці всякі пляшки. До речі, всякі різні горлишки, всякі і шампанське, ні, не зрозуміло. Пиво таке. О, Да і все. Наступний раз буду далі, бо цей закінчився, ніби таке углублення. Потім такий мілкий переходик. Тут от ніби стінка вже. Тільки тут от такий проходик є. Мільче, а потім заходить знов далі глубже. Потім опять переходики. Такі ніби огневі точки в траншеї. Ну, наступний раз невідомо ще коли там буде. Дощі обіцяють, так що якось приїду, докопаю. Наступний. Все. Всіх цілую, обнімаю, люблю. Быть добру, всім всього найкращого. Дякую, хто додивився до кінця, хто зі мною на копі постійно. Мені приємно читати потім коментарі. Все, до зустрічі, хлопці та дівчата.